Друзі, всім привіт! Ну що ж, W G знову роздає, як то кажуть, безкоштовну гілку. Настільки в них все погано, що вони вирішили розкошелитись. І так, давайте зразу перейдемо до справи, де можна вибрати нагороду. Потрібно натиснути нагорода WOT два нуль. Ця подія буде тривати з третього грудня до середини січня. Я назву вам топ п'ять гілок з виходом на одинадцятий рівень. По-перше, це гілка Мауса з виходом на Ташенрате. Друга гілка — це гілка Б З сімдесят п'ять з виходом на Б З сімдесят дев'ять. Третя гілка — це Йосипа сьомого з виходом на К Р один. Четверта гілка буде це гілка Т сто десять п'ять з виходом на Т вісімсот три. І відповідно п'ята гілка буде М сорок вісім Паттон з виходом на Хацкера. А також, друзі, прошу звернути увагу на таку гілку, як В З сто тринадцять G F T. Це е, китайський П Т САУ, там також середини січня вийде танк одинадцятого рівня з дуже крутою механікою. А також відповідно на таку гілку, як Type сімдесят один, тут також вийде танк одинадцятого рівня з дуже крутою механікою. Друзі, а ви напишіть в коментарях, яку ви обрали гілку, а також, якщо вам сподобалось відео, обов'язково прожимайте царський лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі на стрімах. Всім покеда!